Ох, прямо з таких важких кадрів розпочинаємо ми згадувати або насправді підсумовувати навіть матч між Полтавою та Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять. Харків'яни спокійно забирають свої три очки у боротьбі проти знекровленої Полтави, яка насправді доволі то тривалий час трималася у матчі проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Але навіть попри поразку, бачимо, футболісти знаходять собі сили подякувати одне одному. Ну а колектив Младена Бартуловича продовжує свою вдалу серію в українській прем'єр-лізі, яка вже налічує так чотири поєдинки без поразок. І ми дійсно бачимо, що Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять продовжує підтверджувати свої амбіції, задиратися вгору все вище і вище. Давайте по цьому матчу зараз міжматчева студія УПЛ Матч-центру і швиденько проговоримо все, що тут було. Богдан Когут, Михайло Співаковський, Владислав Шалот, колега.
Я не погоджусь тільки з формулюванням спокійно здобули три очки, бо перший тайм було дуже неспокійно.
По... Чому?
Полтава мала моменти, мала хороші моменти. Сейв Павлюка – це, це в хайлайти, це в архіви, це в соцмережі, куди завгодно, справді виручив. І Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять в першому таймі, принаймні, давав супернику створювати ці моменти. Я тут скажу, давали вони. Не Полтава створював, допомагав, да.
Він доп-, він допомагав створювати ці моменти. Я так?
Періодично допомагав, а, в тому числі Полтава сім разів вдарила по воротах в першому таймі, в другому один. В другому таймі ми вже Полтаву в атаках не бачили. От другий тайм був спокійний, але не перший.
Я б хотів просто пана Когута, ще одного Когута, <laughs> попросити прокоментувати, що робив в цій ситуації Данило Варакута. Це технічний брак, який, чим він був просто викликаний. Бо це обробка м'яча, чи це намагання віддати передачу. Тобто, ну, от цей дотик його, він абсолютно нічим не спровокований.
Я для себе хотів зрозуміти, що він хотів сам зробити в цьому моменті. Мабуть, так як я собі подумав, хотів, можливо, дати довгу передачу. В останній момент передумав коротко, або навпаки, це в голові така каша, сумбур і призвело до такого моменту.
Відсутність рішення.
Так, може було рішення, рішив в останню мить перемінити це рішення, і тому такі моменти бувають.
Якщо б можна було показати цей момент трішечки вище, от ще трішечки вище, бо ми не, не розуміємо, а до природу, да, тобто, до кого спрямовує свій намір в цій ситуації, це вже фінальна
Загальний кадр. Природу цього дотику.
Нам трансляційну камеру треба взяти.
стадія. Так, ця камера тут один в один всі стоять.
Ну от. Достатньо часу, достатньо дотиків.
Ну от один, один в один. І намагання, що тут...
Може, може на, на...
Він, можливо, крота банально спіймав.
Ні, ну крута навряд чи. Ну, можливо, дивився вперед, шукав футболістів, і м'яч був не під контролем десь.
Але ніби ж, ну, він ніби... Я дивлюся на його рух, ніби він не, не має цього руху, знаєш, під довгий пас такого характерного, ніби, ніби готує розбіг, ніби поруч із м'ячем, все, а потім така коротка, коротка передача не вдала, да.
Ну, все спокійно виглядало. А потім заклинуло чуть-чуть, і, і все, і такий момент був.
Ти розумієш, довгі передачі мало б сенс видавати все ж таки в напрямку лівого флангу, де грав Рашиця, бо Моура і довгі м'ячі, ви ж знаєте, розумієте, це несумісні речі.
Там був і Тодо для цього. Весь тайм. Там для цього був і Тодо.
Ну, не, не в... Ну, окей.
Це рахунок нуль нуль. Тому
Да, і це момент, коли здається, що ще раз вибиває з порожніх, ну, фактично з
Угу, сто відсотків.
тут Калюжний, Калюжний.
порожніх воріт Іван Калюжний. Там був би гол, мені здається.
Дуже хороший удар. Дуже хороший удар, мені здається, від Відича.
Від Вівдича.
Та, і Калюжний, ну, реально виручив, тому що Варакута... Отак складається враження, коли дивишся повтори, що Варакута не встигав. І Калюжний був єдиною людиною, яка стала на перешкоді забитому голу Полтави. І це вже другий момент, і знову ж таки, за рахунку нуль нуль.
Дальній кут летіло, я думаю, Варакута тут би не спас команду. Дійсно, сейв Івана Калюжного. Тому десь Варакута має занести сьогодні і Калюжному, і Павлюку. Два рази гравці дійсно виручили.
Павлюку трохи більше, мені здається.
У Павлюку набагато більше.
Павлюк.
Просто як він зорієнтувався, це просто Проти
Павлюку, може, хтось з тренерського штабу може занести сьогодні. Там Павлюк взагалі герой матчу.
Так, забив, виручив. ем ві пі.
Ну, сьогодні з'явився Арі Моура замість Гаджиєва. Я говорив про те, що це там неймовірний шанс, якого він довго очікував. На жаль, теж отримав пошкодження. І в цьому епізоді я чесно скажу, що я, коли дивилися повтор, да, і ВАР дивився повтор, я не міг одразу зрозуміти, що вони
вар.
Де саме?
дивляться. Да, бо була якась така після останнього матчу чуйка, що, можливо, там хтось заважав Єрмолову бачити цей удар, а потім тільки з'ясували ми, що фол, сказав Когут, і засвідчив фол від Павлюка, до речі, проти Галенкова. Він не дозволив йому дістатися цього м'яча і завадити Моурі.
Хлопці, ну по цих моментах ми пройдемося ще трохи пізніше. Зараз можемо послухати безпосередніх дійових осіб з цього матчу. І тренера-переможця Младен Бартулович у нас є вже на включенні, і Катерина Годунова готова з ним поспілкуватися.
Младен, в першу чергу вітаю з перемогою. Ви на цьому стадіоні закінчили кар'єру як гравець. Сьогодні вперше зіграли як тренер. Дебют успішний?
Так, дякую. А як перше хочу вітати свою команду з перемогою, заслужено і впевнено, я рахую. Трохи нервозності додав гол відмінений на першій хвилині. І шкода, бо наігруєш такі моменти і <laughs> на тижні, і воно проходить, забиваємо гол і його відмінюють. Ну, трохи нервозності додало, але потім дуже важливо було, багато моментів у нас було і змогли забити гол, дуже важливий. Потім уже другий. Хочеться Трохи раніше другий забивати і закривати цей матч. Але в цілому ми дуже задоволені і грою, і перемогою.
Ну та, до речі, по-перше, чи позначився емоційно на команді ось цей момент зі скасованим голом? І, по-друге, як взагалі шукали шлях та, там, до реалізації двох наступних моментів? Бо, ну, в другому таймі ви більш, скажімо так, впевнено та, мали вигляд на полі, краще перекривали суперника. От розкажіть, як це вдалося?
Ну так, дуже додало нервозності цей гол відмінений, але дуже добре розібрали опонента, знали специфіку гри, бо вони грають один в один і создавали такі ситуації для наших атакувальних гравців, які там добре зіграли і создавали ці моменти для нас.
Павлюк сьогодні зміг переламати хід гри, скажімо так, чи можна його назвати таким собі ем ві пі сьогодні цього матчу?
Ну так, ми робили акцент сьогодні на стандарти, бо знали, що і поле може бути важке, і опонент непростий, і робили акцент на стандарти, і забили гол зі стандартами, напрацьовуємо. І він молодець, і добре зіграв і в обороні, і при стандартах в атаці.
А у вас є два гравці, Тода та Мба, які, в принципі, дуже добре борються за м'яч. Як обираєте між ними двома, <laughs> якщо можете розкрити цей секрет?
Ну, вони працюють, є конкуренція між ними, вони друзі, і <laughs> вони дуже гарно общаються. І є специфіка теж опонентів, і вибираємо, хто краще підходить під суперника.
Маура, бачила, покидав поле з, ну, по-перше, шкульгаючи, по-друге, потім на ліве коліно було накладено пов'язку з льодом. Як він зараз, можливо, вже відомо, що з ним.
Ну, так, він отримав ушкодження, не знаємо, що точно з ним. Надіємося, що все буде гаразд з ним, бо вже другі матчі, друга травма, і не хочеться, щоб так продовжувалося.
Дякую дуже. Одужання. Дякую.
Ну, одужання – це не Младен Бартулович, це, мені здається, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять одужав вже. Младену респект за мову. Я скористаюся таким штампом, який використав під час трансляції. Трохи було схоже, мені здається, на матч Полісся-Кудрівка. Ця гра. Так, в цілому, за, ну, так, архітектурою своєю. Чи вважаєте ви, що Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, скажімо так, має зараз певні ознаки такої вже сталої гри, яка може приносити результат? Що це команда, яка, ну, буде претендувати на Єврокубки, і зараз ми це бачимо?
На мою думку, звичайно, нав'яжуть боротьбу і Поліссю, і нашим грандам, Шахтарю, Динамо. Бачимо і по результатах вони прибавили і показують дійсно хорошу гру. І ще видно, ну, ще майже можуть вони прибавляти, бо дійсно великі зазори.
Що у Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять є оця впевненість. От вони дуже впевнено виглядають на полі і, що важливо, дуже впевнено здобувають результат. На початку сезону Оболонь, знову ж, перший матч, видно було, що вкочувались. Кривбас, скільки моментів було нереалізованих, та потім там пропустили. Павлюк, до речі, в тому матчі теж помилився, коли епізод з другим голом був. А далі, далі почалася оця впевненість. На Кубок Оболонь, та ну спокійно взагалі, Рух спокійно, Олександрія спокійно. Сьогодні, ну за винятком оцих епізодів Полтави, непоганих, але теж в цілому спокійно. Мені дуже подобається оцей стабільний спокій Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, в якому вони стабільно виграють матчі.
Виявляється солідність. І такі команди – це окраса нашого чемпіонату.
Так.
Це при тому, що якщо брати склад, ну от немає враження, що дивишся склад, знаєте, як буває. Ну, не знаю, в Полісся, коли я дивлюся склад, ну я просто бачу, що там кожне прізвище це, це фігура, це персонаж. Тут є якісь лінії, які ну, викликають певний сумнів. Ми сьогодні бачили не надто впевнена гра Варакути. І ми знаємо, що вони шукали кіпера. До речі, теж буде цікаво Богдана поцікавитися. З того, що я пізніше.
Е, Міш, давай на підсумкову студію. Так, у нас тут залишається буквально е, лічені хвилинки до старту наступного поєдинку.
Да, мало часу.
І це той матч, про який ми багато говорили. Черкаське Л Н З в себе вдома буде приймати львівський Рух. До речі, прийматимуть Черкаси цей матч під час свята, День міста сьогодні в Черкасах, так що там подвійний такий ажіотаж, Пономарьов проти колишньої команди, але для Черкас треба робити свято. І ось в цьому контексті е, важливо поговорити про те, що Михайло Співаковський, коли говорив про те, що може бути ротація в голкіперському цеху Л Н З, він вгадав.
Знав чи вгадав, Міш?
Ну і Богдан теж підтримав таку... Ні, ну я не можу знати, в мене ж немає жучків в роздягальні Л Н З. Тому ні, просто да, була, була якась така чуйка і ще була... Я, насправді я здивований складом, я скажу чому. Те, що вийшов Оба, нарешті, всі чекали, коли він вийде, бо в кожному матчі хтось з вінгерів викликав незадоволення Пономарьова.
В основі, так. Да.
Ну тут була така м'яка критика, оксамитова критика на рахунок Кейнела, потім Беннет не дуже виглядав виразно, ось нарешті вийшов Оба. Але те, що, по-перше, Рябов в основному складі опорний, не Нонікашвілі, не Дідик. І, бачите, повертається Пономарьов до свого золотого січення е, часів Руха, коли в центрі захисту грали Дідик і Горін проти команди, за яку вони грали основними двома центрбеками. Вони виходять сьогодні основними центрбеками. Рябов виходить в позиції опорного, причому він там, ну, Танковський буде допомагати. Це трішечки дивно, як на мене.
Зміна Паламарчука в воротах, Ледвій на місці. Я просто дивлюсь, Нонікашвілі теж на місці.
Всі на місці.
Дайко ніхто не випав, та? Таких додаткових втрат.
Всі на місці. Це суто тренерське рішення. Ось такий склад він поставив. Ми бачимо, що Рух вийшов на поле з двома яскраво вираженими опорниками. Це Едсон і Слюсар. Немає Підгурського. Да, ми не знаємо причин.
Ні, те, там є, там єдине, що по складу ел ен зе немає навіть заявці. Ну, принаймні, я не знайшов Муравського, як хоча він вже відбув свою дискваліфікацію, мав би повернутися.
Якщо я не помиляюсь, там же був ще якийсь вірус в команді. Можливо, Муравський жертва просто цього вірусу. А склад руху, як на мене, виглядає, ну, доволі солідно.
Ну, давайте пробіжимось вже так повністю по прізвищах складу ел ен зе. Паламарчук сьогодні в воротах, Дідик, Горін, знову ж таки, проти своєї колишньої команди, одразу в центрі оборони разом, ще й Рябов над ними. Кузик займає позицію на лівому флангу оборони, Пасіч праворуч, Яшарі та Танковський в центрі над Горіним. Проспер, Асінор та Айнел Суареш, легіонерська трійка сьогодні в атаці.
До речі, можна сказати, що ел ен зе ж грав на кубок. Грали на тижні з Металістом, і на відміну від Полтави, не Ю дев'ятнадцять грала, грала основа. І з того поєдинку, який відбувся на тижні, три, три зміни відбулося. Чотири після Олександрії і три зміни після кубкового протистояння. Тому тут, тут в ел ен зе буде оцей фактор гри на тижні. Та подивимося. Напевно, це вже, скоріше, там, не знаю, тема другого тайму, дистанції матчу, і те, як по цій дистанції будуть виглядати функціонально.
Я там кинув маленький тізер, що є одна річ, яка не залежить від складів команди, яка, на мій погляд, буде ключовою. Чи буде Пономарьов сьогодні проти Руха грати один в один по всьому полю, до чого звикли всі, коли він був тренером Руха, до чого ми звикли, коли він був зараз, ну, перші п'ять турів в чемпіонаті. Я просто пояснюю, що матч з Олександрією показав, що якщо ел ен зе грає першим номером і, скажімо так, грає один в один, і суперник перебиває дві перші ланки пресингу, то виникають суттєві проблеми в певних зонах. Ми бачили, що Цара робив з Пасічем в цій позиції.
Угу.
Сьогодні проти Пасіча буде грати Ілля Квасниця. Ви думаєте, Пасічу буде легко? Я думаю, що йому буде так же важко, як умовно Копині грати проти Проспера в діаметрально протилежній точці поля. Тому для мене супер цікаво, як взагалі побудує цю гру Пономарьов, враховуючи, що Федик напевне очікує, що він буде грати один в один.
Ну, бачимо, так, Копина сьогодні на місці правого захисника, хоча минулий матч там Едсон грав, тепер Едсона та Слюсара Іван Федик ставить в опорну зону, що може так натякати про те, що готовий він тримувати цей швидкий та креативний центр поля від ел ен зе, зокрема і Мухарема Яшарі. Ну, а більше новин безпосередньо з Черкас ми можемо дізнатися прямо з нашого включення. Тут Богдан Костюк працює, тому, Богдан, таку швидку екстра інформацію чекаємо від тебе.
Так, студія, вітання із сонячних Черкас, де сьогодні, окрім протистояння ел ен зе і Руха, також відзначають День міста. Тому, власне кажучи, господарі на цей поєдинок вийдуть в особливих футболках, приурочених до сімсот тридцять дев'ятої річниці заснування міста Черкаси. Ну а тепер перейдемо безпосередньо до футбольних подій. Звісно, ви вже встигли озвучити у студії. Головна тема – це тренерське протистояння Віталія Пономарьова та Івана Федика. Обидва тривалий час працювали у системі львівського клубу. На двох, до речі, лише у першій команді вони в сумі провели понад сто двадцять матчів. З іншого боку, Віталій Пономарьов нині вже очолює черкаський ел ен зе, і після п'яти років у системі Руха він зважився саме на такий крок. Для нього цей матч, без сумніву, буде символічним, як і для деяких інших футболістів, які пішли до Черкас за своїм тренером. Ви вже згадали про те, що Олег Горін, Артур Рябов, Роман Дідик – усі вони виходять з перших хвилин проти свого колишнього клубу. А от Дмитро Ледвій вперше у нинішньому сезоні У П Л залишається поза стартовою одинадцяткою. Таким чином, за ел ен зе в прем'єр-лізі дебютує Олексій Паламарчук, який на тижні зіграв у кубку проти Металіста. Тепер до кадрових новин із лав черкаського клубу. Варто зауважити, що чимало приємних звісток надійшло саме із лазарету, адже усі футболісти, які хворіли, встигли відновитися, за винятком хіба що Назарія Муравського, він все ж таки залишається поза заявкою. Крім того, досі травмований Ілля Путря, а от Олександр Драмбаєв, який пропустив п'ять останніх матчів, зрештою повертається до заявки, хоча поки залишається на лаві запасних. Тепер кілька слів про гостей зі Львова. Варто зауважити, що на відміну від ел ен зе, дійсно львів'яни мали повноцінний тижневий цикл, адже свій матч однієї шістнадцятої фіналу Кубка України підопічні Івана Федика проведуть тільки наступного мідвіку проти Житомирського Полісся. У чемпіонаті Рух поступився чотири рази поспіль. Це антирекорд в історії клубу, і наразі команда перебуває на останній позиції. Але, як мені повідомили у клубі, жодної трагедії із цього не роблять. Тим паче, також є позитивні звістки із лазарету, адже Денис Слюсар, Юрій Копина повернулися до тренувань у загальній групі, і сьогодні вони виходять зі стартового складу. У лазареті натомість залишається тільки Марко Сапуга, але й він, як мені повідомили у клубі, незабаром повинен повернутися до тренувань у загальній групі. Ще однією втратою є відсутність у стартовому складі Ростислава Ляха. Футболіст застудився на тижні, не тренувався разом із командою, хоча поїхав до Черкас, відповідно потрапив до заявки, але все ж таки залишається у запасі. Віталій Роман на його позиції, а власне саме у такому стані ел ен зе і Рух підходять до очного протистояння. Передаю слово вам, студія.
Ми забираємо, ну і майже одразу передаємо до стадіону, але перед цим нагадаємо, що преміум-партнер показу VBET Ukraine, VBET Ukraine об'єднані футболом разом сильніші. Ну і дійсно говорити вже немає коли, тому настав час дивитися, друзі, ел ен зе проти Руху, Віталій Пономарьов проти Івана Федика. Середній матч сьогоднішнього ігрового дня, але від того не, звичайно, дуже-дуже важливий. Так що поїхали.